Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго осіннього гарного деньочка. У нас ранок, але на вулиці така погода, наче в нас темна ніч. І замість того, щоб йшов сніг, який іде в багатьох областях України, в нас страшенний дощ. Від ранку я вже два рази встиг передягнутися, промок до нитки. Ну, але ранкове порання ніхто не відміняв, тому потрібно все-таки доробити все, допоратися, дати всім їсти. Пити можна не давати, тому що під ногами просто тече річка. Можете написати, яка там погода у вас, чи вас засипало снігом, чи залило дощем, так як нас заливає. Ну, а я йду годувати своїх курей яйцями. Ми не з такої сім'ї, ми з багатої, так що і в нас яйця є, і курям можу дозволити яйця їсти. Набиваю таку цілу миску на 20 літрів. Бачите, яйця всі добротні. Так, маранчик зараз піде. А тут яєчка в нас від чубатих курочок. Ну, це вже в мене остатки, думаю, покажу. Було 70, тут я вже штук 10 чи 15 ще залишив для того, щоб вибити. Отак. Отак лупляться курчатка. Так наші кури їдять яйця з кашею, а не кашу з яйцями. Тут у нас гречка, тут у нас горох, тут у нас макуха, тут у нас трішки сої, тут у нас пшеничка, кукурузка, ячмінь. І от люцерна, кормові дріжджі. Є ще якийсь пробіотик, якась така добавка цікава, треба подивитися, купити. І порадили мені дуже дієві вітамінки таку пору року для курей давати, називаються Продивіт. Треба подивитися і купити. Кажуть, що кури дуже гарно від цих вітамінків починають нестися, гарно себе почувають і дуже гарно виглядають. Ну, я думаю, що на яйцях їм також непогано живеться, але вітамінки також потрібно придбати. Так що ось такий в нас раночок дощовий. І ось така в нас куряча їжа.
Так що кому треба яєць, звертайтеся, розкажу, що треба робити і як робити, щоб у вас була ціла купа яєць, щоб і вам хватало, і ви могли ще свою птицю годувати. Вже одну порцію каші я вимішав, їдять наші індичата з цесарками малими. Скоро переведу їх до великих курей, покажу вам, як вони підросли і як вони змінилися. Ну, а це в нас будуть їсти зараз дорослі курочки. Сюди ще можна капусточки додати, морквочки, яка по 35 гривень, бурячка столового червоного, олійкою все це заправити. Можна оливковою, якщо соняшникова їм вже не заходить. Рибний жир можна замінити наваром з червоної рибки. Хліб з маслом на вечір я їм даю. Ну, а зранку вони в мене ось таке їдять. Кави вони зараз не хочуть. Чай трав'яний, глінтвейн полюбляють. Ну, а так ось така в нас їжа. Можете написати в коментарях, чим ви своїх курочок балуєте, що вони у вас їдять, щоб гарно себе почували, гарно неслися. Бо я не знаю, що мені ще додати їм в раціон, щоб вони краще неслися, ну і щоб яйце якось здешевити, бо для багатьох вважається ціна дуже дорогою на яйця. Коли вони по 70 гривень за десяток, то це дуже дорого. То це люди, які їх утримують, це такі самі, як і я, мародери, шкуродери, безсовісні, які не думають про інших, а тільки хочуть нажитися на... А те, що ти також людина, яка купляє корма, яка думає, яка дбає про птицю, яка в свій час вкладає силу, здоров'я, гроші чималенькі, то це нікого не обходить. Вони думають, що ти зайшов до хліва, позбирав яйця, продав, гроші в карман поклав і пішов далі. А те, що ти кожен день прибираєш біля цієї птиці, годуєш біля неї, коли отакі потопи, думаєш, як би їм тут понастеляти. Тюк соломи 50 гривень. Тобі треба хоча б зо 3-4 тюки, коли такий потоп, кинути, щоб вони під ногами в них не було болота, було сухо. Позатоплювало, позаливало, не знаю, як у вас. А в мене то тут такі потопи, що я вже траншеї порозривав для того, щоб вода просто постікала куди-небудь. І що мене саме більше розчарувало, що земля суха. Не так глибоко я тут почав дерти, не так глибоко я тут Сапою стягнув землю, і земля внизу під соломою, отут де кури, просто суха, страшенно суха. Я не знаю, скільки такому дощу треба, щоб він йшов, щоб землю промочило, щоб земля напилася, щоб був на наступний рік урожай, щоб можна було придбати те зерно, щоб можна було бути з хлібом і щоб можна було годувати не тільки птицю, а й себе прогодувати, бо не буде врожаю, не буде нічого. Ціни на зерно в нас не те, щоб ростуть, як гриби після дощу, а ціни в нас ростуть без дощу. Вирівнялося все вже по 10 гривень зерно, кукурудза, пшениця, ячмінь. По 15 гривень макуха соняшникова. Гречку відходи брав, уже брати не буду, тому що страшенні ціни. Ну, а яйця можу ще курям дозволити давати. Хто не розуміє жарту, то це неоплодні яйця, які були. І не викидати ж їх. 25 гривень за яйце, не в сезон, на хвилиночку. Де ж їх треба притулити? Так що їдять їх наші кури. От такі справи, от така господарка. І от таке воно все. Снігу немає, дощ лупить, мокре як хлющ, плющ, не знаю хто. Так, що, дощ? Не хочете виходити, ні? А треба, так. Красунечки і красені. Ось такі вони в мене гарненькі. Може, не дуже гарненькі, але ось такі вони є. Камера на дощі виключається, не хоче працювати, телефон замокає. Ще зараз на телефон новий прийдеться гроші зі скрині доставати. Половина курей втекла назад, половина курей бігає їсть, а в мене є прекрасна знахідочка. Це так кури, напевно, почули, що я ходжу тут бубню, недовольний отим всім. Думають, підкинем тобі зранку яйце. Знеслася молодка чорномідного марана, знеслася на землю, яєчко розбила. Починають потрошки вже радувати яйцями. Молодки тут є різного віку, тут є і 5 місяців, і 7 місяців. Ті, що старші, вони вже раніше почали нестися. Легбарчики молоденькі також скоро, скоро, скоро вже занесуться, вже починають спарюватися, вже ходять, кокають, сокорять.
І маранчі молоденькі починають уже радувати першими яєчками. Для першого яєчка, можу сказати, яйце досить темне, цікаве, ну і не маленьке. Питали за чистим мараном. Не знаю, чистий маран буде чи чистого марана не буде, тому що вони всі в мене живуть дружно і всі живуть в одному курнику. Напевно, вони так і залишаться в мене жити. Хіба що, якщо буде дуже величезно, прямо там страшний попит на яйце марана, то тоді сімейку можна буде відсадити, а так поки всі разом. Хай заносяться, розносяться. Хочу навиводити багато помісних курочок, і чубатих, і бородатих, і голошейок хочу ще додати, щоб були цікавенькі. Колись давним-давно я був малим хлопчиком, боже, як давно то було. І на базарі я торгував курчатками. І приїжджала така тьотя Соня з одного села і привозила величезний ящик курчат. І в неї там не було звичайних курчат, в неї були голошиї чубаті, голошиї бородаті, звичайні бородаті, звичайні чубато-бородаті, були голошийки бородаті, голошийки чубато-бородаті. Настільки були гарні курчата, я таких курчат до сьогоднішнього дня ще не зустрічав. Є в мене номер однієї жіночки, яка торгувала разом зі мною курчатами. Ну, вони торгували в промислових масштабах, але вона знає цю жіночку, яка торгувала цими цікавими курчатками. Пройшло дуже-дуже багато років. Можливо, вона ще тримає кури, можливо, вона ще проживає в тій місцевості. І, можливо, може якось колись вдасться взяти інкубаційне яйце, якщо вони згодяться передати. А якщо ні, то будемо мішати свої і придумувати щось нове, цікаве, аби дав Бог життя, здоров'я, мир, щоб скоріше був, не було тих дурнуватих відключень електроенергії, про які говорили, що їх не буде, бо підняли світло до колосальних цін, але все робиться в нас для людей. Так що тримаємося і тримайтеся, всім миру, здоров'я, благополуччя. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, робіть добро, воно обов'язково повертається. Цінуйте кожен новий день, кожну прожиту днину, хвилину. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока-пока і до нових зустрічей!